Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Високий представник Європейського Союзу з зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель підтримав визначення орієнтованого часу вступу до Євросоюзу нових членів. Україна повинна стати членом ЄС.
Уничтожить нахрен Прибалтику, если так.
Гадаю, що війна в Україні мала побічним ефектом прискорення процесу розширення, який однозначно є процесом на основі заслуг. Держава-кандидат стане членом, коли виконає всі умови. Але водночас непогано було б зафіксувати політичну ціль, горизонт, аби надати політичному процесу відповідний поштовх. Ну і відповідно поштовх для усіх нас, бо ми тепер теж повинні готуватись до розширення, яке може призвести до появи 10 нових членів Європейського Союзу, наголосив Борель.
Мені здається, тут трошки є перебільшення і акцент зроблено саме на носії ядерної зброї. Насправді, ті ж самі літаки F-16 також є носіями ядерної зброї, і просто йде заміна зараз, планова заміна літаків F-35, міняють на навпаки F-16 міняють на F-35. Тобто йде заміна на більш нові літаки, і журналісти зробили акцент, що вони є носіями ядерної зброї. Але насправді літаки різних типів є носіями ядерної зброї. Тут, безумовно, є те, що, звісно, політична готовність наших союзників допомагати і політична готовність наших союзників зміцнювати свої оборонні спроможності в Європі, звісно, вони підтверджуються саме такими кроками. Тобто в той час, як Україні будуть передавати F-16, в Європі у наших союзників все більше і більше буде саме літаків F-35.
Наскільки сьогодні існує ймовірність того, що Росія спровокує таки НАТО на війну, тобто що буде якась мікропровокація, яка призведе до цього? Чи ймовірність такого розвитку подій зараз є не такою суттєвою?
Ну от насправді готовність наших союзників НАТО зміцнювати свій оборонний потенціал, він зменшує ймовірність того, що Росія піде на таку провокацію. Тобто провокація Росії стосовно НАТО можлива в тому випадку, якщо Путін і його оточення буде впевнено, що НАТО якраз не піде на війну, а отака провокація може спровокувати якраз кризу всередині НАТО, коли деякі члени НАТО можуть не підтримати активацію статті 5 і НАТО почне руйнуватися. Така концепція, така мрія у росіян існує давно, і ще з часів, наприклад, Навчання «Запад-2017», вони такі плани розробляли, в тому числі, наприклад, в районі того ж самого Сувалського знаменитого коридору між Польщею і країнами Балтії також можна провести таку провокацію, думали вони якраз між Калінінградом і Білоруссю, і створити умови, коли НАТО не підтримує, тобто не всі країни НАТО підтримують операцію проти Росії, і тоді НАТО почне слабшати і, можливо, навіть розвалиться. Але чим далі, чим більш успішніше українська армія, Україна протистоїть Росії, НАТО зміцнюється в своєму розумінні, що Росію не треба боятися, і що Росію треба навпаки довести до стану, коли вона не зможе мати достатніх військових потужностей, достатніх військових можливостей для того, щоб протистояти НАТО і взагалі загрожувати демократичному світу. Тому я думаю, що навіть оцей останній випадок, коли українські сили, вже зараз президент Зеленський заявив, що це українська зброя була, яка нанесла удар на 700 кілометрів, можна про це говорити. Українські сили нанесли удар по Пскову, Псковському аеродрому, де базується 76-та дивізія, яка, до речі, підрозділи якої зараз на півдні України воюють проти українських збройних сил, нанесли удар по Псковському аеродрому, то деякі пропагандисти російські почали кричати, що це начебто удар з Естонії чи Латвії, і треба нанести удар по країнам НАТО. Ну, я, наприклад, хотів би сказати, ну що вас стримує, давайте наносьте удари по Ризі чи по Таліну. Бояться, тому що вони знають, якщо вони не будуть діяти гібридними методами, а просто нанесуть удари по столицям, ракетні удари по столицям країн Балтії, вони можуть отримати реальну війну з НАТО, а вони не можуть протистояти Україні. Що можна казати про наймогутніший військово-політичний блок?
Ви як експерт, що можете сказати з приводу цієї вундерваффе, яка з'явилася в Україні, яка летить на 700 кілометрів? Це все-таки ракети чи все-таки дрони?
Ну, те, що демонструвалася нічна зйомка пана Данилова, то тут, очевидно, це ракета. А з тих заяв окремих, які просочилися у відкритий доступ, можна зробити висновок, що це одна з чи модифікації, можливо, крилатої ракети, можливо, на основі Нептуна. Тобто особливість крилатої ракети – це все-таки літальний апарат, на відміну від балістичної ракети. Його можна удосконалити і можна забезпечити йому більший радіус дії за рахунок того, що можна удосконалити двигун або поставити інший двигун і надати йому більше палива. Тобто Іншою мовою, інше кажучи, додати йому паливних баків або зробити можливість розміщення більше палива в корпусі, і таким чином ця ракета буде летіти далі. Тому я, наприклад, вважаю, що це абсолютно можливо, і те, що Україна зараз отримала таку ракету, це дуже і дуже важливо з точки зору деокупації, наприклад, Криму і завершення цієї війни, тому що Росія, навіть якщо ми, пам'ятаєте, була дискусія, скільки ця війна може тривати, навіть якщо ми звільнимо всі свої території, а це, я думаю, буде вже скоро, Росія може продовжувати безкінечно обстрілювати нашу територію, наносити удари ракетами, дронами. Якщо ж вона буде отримувати симетричний, а може навіть і більшу відповідь, симетричну відповідь, там 100 ракет на день по Росії, по російській території, 100 дронів далекобійних, то я думаю, що скоро Росія припинить ці обстріли і просто заявить, що ми відмовляємося від протистояння з Україною.
Цієї ночі, як і минулої, по території Російської Федерації були удари. Мер Москви Сергій Собянін повідомив, що зранку російські сили ППО знищили безпілотник, який летів у напрямку Москви. Понад 60 рейсів в аеропортах Внуково, Домодєдово і Шереметьєво було затримано. Жителі Феодосії вночі повідомили про влучання невідомого об'єкта в одну з будівель у районі Керченського шосе. Після цього почалася пожежа. Ввечері 30 серпня над Брянською областю Російської Федерації засобами ППО збили два українських безпілотники. І сьогодні в Брянську знову там вдень було гучно. На півдні анексованого Криму пізно ввечері 30 серпня прогриміли вибухи, які було чутно, зокрема, в Алушті. От те, що зараз відбувається от в ці дні і в ці тижні, навіть, я би так сказав, і ця бавовна, яка є на Росії, як вона впливає на хід російсько-української війни? І наскільки, от ви сказали, якщо 100 ракет і 100 безпілотників будуть залітати на територію Російської Федерації, тоді буде цей ефект і відчуття того, що війна не лише на нашій території ведеться, а і на території ворога.